Вас вітає Вінницький обласний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди на вихідні та понеділок з 21 по 23 червня. На вихідні погода буде нестійкою та вітряною внаслідок надходження повітряної маси з півночі Скандинавії. У суботу очікуємо пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності – колір жовтий. Місцями невеликий короткочасний дощ. У неділю вдень короткочасний дощ, місцями гроза та пориви вітру. Вночі у вихідні та понеділок буде прохолодно 8-13, вдень у вихідні комфортні 19-26 градусів. Понеділок порадує нас сухою та теплою погодою з денною температурою повітря у межах 23-28 градусів. Заряджайтеся гарним настроєм. До зустрічі! Залишайтеся з нами, щоб не пропустити актуальний прогноз.